У нас сьогодні теж одна дуже класна гра, завдання.
Так.
Я вам буду читати початок прислів'я, а вам треба закінчити його.
Попробую.
Давайте. Перше. Борода не робить.
Борода не робить людину бути молодою.
Борода не робить.
Інтересно. Борода не ходить.
Борода не робить.
Вуси не вуси відпочивають.
Борода не робить.
Борода
Не робить.
Не робить. Мозги тоже.
Борода не робить.
Коли борода не робить, то ніс спить.
Борода не робить.
Борода не робить. А далі?
А далі
А далі буде.
Борода не робить.
Біди.
Борода не робить.
То що голова робить?
Добре. Борода не робить.
Людину чоловіку.
Борода не робить.
Мужнього.
Добре. Борода не робить.
Не пере, не прибирає. Хоча б прибирать прибирає. Можна прибирати бородою.
Борода не робить.
Людину красивою.
Борода не робить.
Але літає.
Борода не робить.
Вуса не дробить.
Борода не робить.
А росте.
Борода не робить.
Борода не робить.
Борода не робить.
Росте.
Закритий рот.
Мовчить.
Закритий рот. Закритий рот.
До добра не доведе.
Закритий рот.
Лучше, чем говорит.
В закритий рот.
Бутерброд Адама воно й не попаде.
В закритий рот.
Муха не пролізає.
В закритий рот.
Відкриті очі.
В закритий рот.
Зато розум працює.
В закритий рот.
Їжу не положиш.
В закритий рот.
Їжу не положиш.
В закритий рот.
Не говорить.
В закритий рот.
В закритий рот ложку не запихнеш.
Буває, що й корова.
Говорить.
Буває, що й корова.
Засинає.
Буває, що й корова.
Буває, що може й корова насрати.
Буває, що й корова.
Телиця.
Буває, що й корова.
Мычит.
Буває, що й корова.
П'є молоко.
Буває, що й корова.
Засидає.
Буває, що й корова.
Буває, що і корова літає, да?
Да.
Представляєш, що падає.
Буває, що й корова.
Літає.
Буває, що й корова.
Мукає.
Буває, що й корова.
Мукає.
Буває, що й корова.
Скаче.
Буває, що й корова.
Спить.
Буває, що й корова.
Мукає.
Буває, що й корова.
Буває, що корова має бороду.
Без вірного друга.
Дорога довга.
Без вірного друга.
Оглядь не ходи.
Добре. Без вірного друга.
Нема дороги назад. Вперед.
Без вірного друга.
Нема радости в жизни.
Угу. Без вірного друга.
Більше ковбаси достанеться.
Без вірного друга.
Сумує.
Без вірного друга.
Ні туди, ні сюди.
Без вірного друга.
Велика туга.
Угу. Без вірного друга.
Нема руху.
Без вірного друга.
Нікуди не підеш.
Без вірного друга.
Не буде подруга.
Добре. Двоє третього.
Не ждуть.
Двоє третього. Не.
Двоє третього не кидають.
Двоє третього.
Не чекають.
Двоє третього.
Не ждут.
Двоє третього.
Б'ють.
Двоє третього.
Двоє третього несуть.
Двоє третього.
Проведуть.
Двоє третього.
Чекають.
Двоє третього.
Не чекають.
Двоє третього.
Люблять.
Кінь на чотирьох.
Людина на двох.
Кінь на чотирьох.
В копитах.
Кінь на чотирьох.
Ногах.
Кінь на чотирьох.
Человек на двух.
Кінь на чотирьох.
Кінь на чотирьох. То здоровий кінь.
Кінь на чотирьох.
Спікнувся.
Кінь на чотирьох.
Кінь на чотирьох, як не странно.
Кінь на чотирьох.
Та спотикається.
Кінь на чотирьох.
Собака.
Кінь на чотирьох.
Людина на двох.
Кінь на чотирьох.
Спотикається.
Кінь на чотирьох.
Стрибає.
Кінь на чотирьох.
В ногах не стоїть.
Кінь на чотирьох.
Да, кінь на чотирьох.
Давайте так. Живіт товстий, а.
А їсти хочеш.
Живіт товстий, а.
А трава зелена.
Живіт товстий.
Хорошо повечеряв.
Живіт товстий, а.
А голова пуста.
Живіт товстий, а.
О, значить, багато їм.
Живіт товстий, а.
А ти худий.
Живіт товстий.
Ум скудний.
Живіт товстий.
Життя важке.
Живіт товстий.
Людина добра.
Живіт товстий, а?
Але їсти хочеться.
Живіт товстий, а?
Є не товстий.
Живіт товстий, а?
Не крупний.
Живіт товстий, а?
Вуха маленькі.
Живіт товстий, а?
А голова лиса.
Живіт товстий.
В мене ні.
Любить як вовк.
Теляші ягня.
Любить як?
Себе.
Любить як вовк.
Ягня.
Любить як?
Чистым сердцем.
Любить як?
Любить як Льоня вранці ковбасу.
Любить як?
Малину їсти.
Любить як?
Собака палку.
Живіт товстий, а?
А ноги худі.
Любить як?
Я бутерброди.
Любить як?
Нарцис.
Лисий кінь краса, а лисий?
То знову відросте.
Лисий кінь краса, а?
А волосатий страх.
Лисий кінь краса, а?
Лисий кінь такий красивий, як і я.
Лисий кінь краса.
Ну, без бороди.
Лисий кінь краса, а?
А сірий не краса.
Лисий кінь краса, а? А патлатий не краса.
Високо літає.
Низько падає.
Високо літає та.
Далеко бачить.
Високо літає та.
Низько падає.
Високо літає та.
Кто низко падает.
Високо літає та.
Як орел в горах.
Високо літає.
Високо літає і низько падає.
Високо літає.
Низько падає.
Високо літає.
Низько сяде.
Високо літає.
Високо падає.
Крадеш голку.
То вкрадеш і мільйон.
Крадеш голку, а.
А знайдеш лом.
Крадеш голку, а.
Потеряешь целую жизнь.
Крадеш голку, а.
Вкрадеш голку, получиш в лоба.
Вкрадеш голку, а.
Вколишся.
Вкрадеш голку, а.
А больно буде потім.
Вкрадеш голку, а.
Тратиш стог сіна.
Вкрадеш голку, а.
Получиш по лобку.
Вкрадеш голку, а.
Посадять надовго.
Вкрадеш голку, а.
Нитки немає.
Вкрадеш голку, а.
Більше не побачиш.
Вкрадеш голку.
А нитку ні.
Вкрадеш голку.
Нитка потягнеться.
Вкрадеш голку.
Вкрадеш голку, вколишся.
Вкрадеш голку, а.
А потім заберуть назад.
Ворона вороні.
Другий товариш.
Ворона вороні.
Каркає.
Ворона вороні.
Сир не дасть.
Ворона вороні.
Одружується.
Одружується?
Де?
Ворона вороні.
Ворона вороні взагалі сорока.
Ворона вороні.
Око не виклюне.
Ворона вороні.
Око не виклює.
Ворона вороні.
Око, око, око не виклює.
Ворона вороні.
Око не виклює.
Ворона вороні.
Око не виколей.
Ворона вороні.
Брат і сестра.
Там добре.
Де нас немає.
Там добре. Там добре.
Де нас нема.
Там добре де?
Нас нема.
Там добре.
Ми є.
Там добре де?
Нам добре де? В домі.
Там добре.
Де ми є?
Там добре.
Де нас нема.
Там добре.
Де нас нема.
Там добре.
А тут ще краще.
Там добре.
І нам добре.
Там добре.
Там не добре.
Хоч сопливий.
А платка немає.
Хоч сопливий.
Але сміливий.
Хоч сопливий.
Но щасливий.
Хоч сопливий.
Ну то красивий.
Хоч сопливий.
Та й красивий.
Хоч сопливий.
Хоч сопливий, але мій святик.
Хоч сопливий.
Але герой.
Хоч сопливий.
Ну, маленький.
Хоч сопливий.
Зато класний.
Хоч сопливий.
Зато бородатий.
Хоч сопливий.
Але нормальний.
Хоч сопливий.
За тебе без кашлю.
Хоч сопливий.
Але добрий.
Хоч сопливий.
Та лінивий.
Хоч сопливий.
Зато смазливий.
Хоч сопливий.
Зато бадьорий.
Хоч сопливий.
Зато ніс.
Хто мовчить, той.
Той голову має.
Хто мовчить, той.
Ти май розум.
Хто мовчить, той.
Той, хто не думає.
Хто мовчить?
То й нічого немає, бо він нічого не каже.
Хто мовчить?
Муха не пролізає.
Хто мовчить?
Той розумний.
Хто мовчить?
То той не співає.
Хто мовчить?
Той золото добуває.
Хто мовчить?
Той сміється.
Хто мовчить?
Той розумний.
Хто мовчить?
Не говорить.
Хто мовчить?
Хто мовчить, в того нема рота.
Кожна жаба.
По-своєму квакає.
Кожна жаба.
По-разному квакает.
Кожна жаба.
Ну, столову хвалить.
Кожна жаба.
Не вміє літати.
Кожна жаба.
Ну тут не кожна жаба, я тобі так скажу, через одну.
Кожна жаба.
Своє болото хвалить.
Кожна жаба.
Має своє болото.
Кожна жаба.
Кожна жаба має два ока.